Друзі, вітаю на каналі Go Drive. Тут ми розбираємо правила дорожнього руху та вчимося впевнено керувати авто, щоб без проблем скласти іспити та отримати водійське посвідчення в територіальному сервісному центрі МВС України. Сьогодні розглядаємо маршрут номер 1 ТСЦ 8041 по вулиці Перемоги 20 в місті Києві. Цей маршрут я називаю швидкісним маршрутом, адже 90% часу ви проводите на окружній дорозі, де швидкість потоку значно перевищує встановлені обмеження швидкості, і вам необхідно маневрувати в цьому потоці, а також необхідно виконати два розвороти, один з яких на шляхопроводі. Якщо відео корисне, ставимо вподобайку, підписуємось на канал та не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. А ми поїхали! Виїжджаємо з території сервісного центру, виконуємо поворот ліворуч, за відсутності припаркованих автомобілів повертаємо в крайнє праве положення. Бачимо попереду припарковані автомобілі, це для нас перешкоди, поворотник, дзеркало та виконуємо об'їзд перешкоди. Не забуваємо повернутися на раніше займану смугу руху, бачимо знак 40. Хоча цей знак встановлений з порушенням, тому що немає підстав для такого обмеження. Попереду бачимо звуження проїзної частини. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку та зміщуємось лівіше. І продовжуємо далі рух прямо. На цій ділянці дороги раджу рухатись зі швидкістю близько 20 км на годину. Ось цей сміттєвий бак часто розташований на проїзній частині, та вам доведеться виконувати об'їзд перешкоди. Як, наприклад, ось ці ями. Виконаємо об'їзд та повернемось на раніше займану смугу руху. В подальшому будемо виконувати поворот праворуч на окружну дорогу. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку. Бачимо знак «Дати дорогу». Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по головній, та повертаємо праворуч. І далі продовжуємо рух прямо.
Виїхавши на окружну дорогу, раджу дотримуватись швидкості близько 45-50 км на годину. За такої швидкості ви будете близькими до швидкості потоку. Це дозволить вам з легкістю маневрувати в транспортному потоці, а саме перелаштовуватись зі смуги в смугу. За необхідності можна виконати об'їзд перешкоди, яка рухається попереду. Проте далі за маршрутом нам необхідно буде виконувати поворот праворуч та виїжджати на шляхопровід. Тому залишимось в межах цієї смуги та продовжуємо рух прямо. Якщо від екзаменатора в даному місці надійде вказівка «Знайдіть місце для зупинки» біля правого краю проїзної частини, ось є ділянка, на якій зупинка не заборонена. Головне забезпечити по 10 метрів від виїзду з обох боків. Вмикаємо поворотник, вимикаємо поворотник після зупинки та відновлюємо рух. Повідомляємо про початок руху, переконуємось в дзеркалі в безпеці і далі продовжуємо рух прямо. Виконаємо об'їзд перешкоди, поворотник дзеркало та повернемось на раніше займану смугу руху та залишаємо поворотник, тому що він нам підходить для того, щоб повернути праворуч. Приблизно після пішохідного переходу можна поворотник вимкнути. Раджу залишатися в межах правої смуги, не об'їжджати перешкоди зліва, так як це виконують інші транспортні засоби, тому що в подальшому вам потрібно буде вливатись в транспортний потік, і з правої смуги це зробити набагато простіше.
За 50-100 метрів поновлюємо правий поворотник. Бачимо знак «Дати дорогу». Пішохідний перехід, переконуємось в безпеці, пропускаємо пішоходів. Тут дуже важливо безпечно влитись в потік. Нахиливши корпус до керма, ви можете розширити собі оглядовість в дзеркалі. Або можна короткочасно через плече подивитися назад та оцінити обстановку позаду, але при цьому треба уважно слідкувати за транспортними засобами, які рухаються попереду. Якщо він попереду ще не проїхав, не відвертайтесь. Далі будемо повертати праворуч. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку та виконуємо поворот праворуч. Наближаємось до пішохідного переходу, переконуємось у відсутності пішоходів та, проїхавши пішохідний перехід, можна поворотник вимкнути. В подальшому будемо виконувати поворот праворуч. Тому за 50-100 метрів вмикаємо правий поворотник. Тут так само нам потрібно влитись в транспортний потік. Перед нами транспортні засоби поїхали. Короткочасним поглядом через плече оцінили обстановку позаду та безпечно влились в потік. Бачимо перешкоду, показуємо поворотник для об'їзду перешкоди та можемо перелаштуватися на одну смугу лівіше. Тому що з крайньої правої смуги зазвичай всі повертають праворуч. Щоб не створювати перешкоду один одному, можна залишитись в цій смузі.
Ми знов повернулися на окружну дорогу, на якій раджу притримуватись швидкості близько 45-50 км на годину. Нагадую, що це така швидкість, яка дозволить вам більш-менш без проблем перелаштовуватись в цьому транспортному потоці. Проте, як видно з відео, на цій ділянці дороги транспортний потік рухається з дещо вищою швидкістю, ніж дозволені обмеження відповідно до правил дорожнього руху. В екзаменаційному чек-листі є помилка «рухався тільки в крайній лівій смузі руху». Тому, рухаючись в другій або навіть в третій смузі руху, це не є підставою для того, щоб екзаменатор зарахував вам помилку. В подальшому за маршрутом необхідно буде виконати розворот, тому, перебуваючи в другій або навіть третій смузі руху, дозволить вам уникнути додаткових перелаштувань в останній момент. Дочекавшись вказівки екзаменатора про необхідність виконання розвороту за маршрутом, вмикаємо поворотник відповідного напрямку та поетапно, поступово змінюємо смуги руху, займаємо відповідне крайнє ліве положення. Перелаштовуємось на одну смугу, надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються позаду на тій смузі, на яку ми маємо намір перелаштуватись. Перелаштовуємось в крайню ліву смугу і бачимо, що попереду з'являється ще додаткова смуга, будемо її називати смугою гальмування перед виконанням розвороту. Зменшуємо швидкість до безпечної. Попереду бачимо нерішучий водій.
Це смуга розгону, одразу вмикаємо поворотник правий, надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються позаду, та поступово перелаштовуємося в крайню праву смугу, тому що далі за маршрутом нам необхідно виконувати поворот праворуч. Проте до повороту ще далеко, тому якщо вам одразу не вдається перелаштуватись в крайню праву смугу, це не страшно. Ви можете затриматись довше в другій, в третій смузі та перелаштуватися, коли буде можливість, і це буде безпечно. Друзі, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, коментарем та підпискою. Не забудьте увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. Нагадую, що в подальшому нам необхідно буде виконувати поворот праворуч, тому ми залишаємося в крайній правій смузі. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку. За цією автобусною зупинкою вже наш поворот, тому раджу тут не виконувати об'їзд перешкоди, тому що можна потім не встигнути повернутись на раніше займану смугу, з якої потрібно виконувати поворот праворуч. Переконались у відсутності пішоходів. Повертаємо праворуч та одразу бачимо перешкоду в нашій смузі. Виконуємо об'їзд перешкоди, поворотник дзеркало та поворотник дзеркало на повернення. Ми повернулися на вулицю Перемоги. Також бачимо, встановлено знак 40 безпричинно, нема ніякої причини такого обмеження. По цій вулиці раджу рухатись зі швидкістю близько 20 км на годину. Тут досить погане покриття, тому це така швидкість, яка дозволить вам зберегти підвіску, зреагувати на будь-яку перешкоду та заздалегідь її об'їхати. Іноді на цій вулиці від екзаменатора надходить вказівка «Знайдіть місце для зупинки біля правого краю проїзної частини». Вмикаємо поворотник, виконуємо зупинку. Вам необхідно знайти таке місце, щоб був довгий бордюр і до виїздів з прилеглих територій з обох боків було щонайменше 10 метрів. Та відновлюємо рух. Поворотник, дзеркало, надали перевагу та розпочали рух.
Ми наближаємося до сервісного центру. На цьому наш маршрут підходить до завершення. За 50-100 метрів будемо інформувати, що ми повертаємося на територію сервісного центру, вмикаємо поворотник, переконуємось в безпеці, у відсутності двоколісних позаду та повертаємо праворуч. Дякую всім за увагу і до зустрічі на нових маршрутах.